Ворог може напасти зненацька, і українська армія має бути у всеозброєнні. Відтак у Кабміні готові витрачати гроші на техніку та оснащення наперед. Уряд вирішив гроші, які були передбачені у бюджеті на друге півріччя, виділити Міноборони вже зараз. Йдеться про 2,5 мільярди гривень.
Це стосується закупівлі озброєння техніки, а також ремонту озброєння техніки. Для того, щоб, тому що ми не встигаємо, як тоді, коли гроші заплановані на кінець року, то, звичайно, треба ще вкласти контракт, і потім продукція поступає вже на наступний рік. Це помилка була минулого року, тому для того, щоб такого не було, в цьому році було прийнято рішення щодо перенесення фінансування з 3-4 на 1-2.
У Мінфіні кажуть, державна скарбниця таку оперативність витримає, адже гроші на це передбачені і потрібно лише дочекатися укладення усіх потрібних контрактів.
Міністерство оборони і Міністерство внутрішніх справ було поставлено завдання прискорити ці процеси і забезпечити доступ до озброєння, до техніки і таке інше якомога скоріше. Як тільки вони зможуть це зробити, фінансовий ресурс під це у нас на сьогоднішній день вже є, і ресурс сформований і на залишках казначейства сьогодні достатньо, щоб провести це фінансування без жодних затримок.
За ці 2,5 мільярда закуплять техніку, у тому числі вітчизняну. Українські науковці розробляють не гірше за іноземних, а головне – дешевше.
Перевага, що велика способність проходимості машини, також витривалість вон хороша, високий клас защиты машини. Ну і удобно.
Окрім того, у Кабміні вирішили прискорити будівництво межі з тимчасово окупованими територіями. Для цього виділили 865 мільйонів гривень.
Ми повинні забезпечити безпеку українських громадян і не дати можливості російським терористам, російським танкам, російським розвідувально-диверсійним групам проникати на територію України. Тому зараз наше завдання – забезпечити безпеку лінії зіткнення. І як тільки росіяни заберуться геть, ми зразу ці всі фортифікаційні споруди перенесемо на кордон України і Росії, щоб російські танки не перетинали український кордон.
Гроші на це потрібно було виділити ще вчора, бідкається прем'єр-міністр, бо межа на Донбасі потрібна якнайшвидше.